Лабораторна робота один шість. Визначення відношення теплоємності газу при сталому тиску та його теплоємності при сталому об'ємі. В цій лабораторній роботі вам треба буде використати газові закони, закони термодинаміки. Ось, і, е, застосувавши їх до різних процесів, експериментально визначити е, константу, фізичну константу, яка називається показником е, рівняння Пуассона і яка, яка чисельно дорівнює якраз відношенню теплоємності газу при сталому тиску до теплоємності при сталому об'ємі. Отже, для того, щоб зрозуміти цю роботу, по-перше, треба зрозуміти, що таке теплоємність газу. Тобто це властивість газу накопичувати і зберігати тепло. І теплоємністю називається фізична величина, що дорівнює відношенню нескінченно малого прирісту кількості теплоти, одержаної газом, до відповідної зміни його температури. Тобто це дорівнює D Q по D T. Ось, і теплоємність газу це така фізична характеристика, яка по своїй суті відрізняється від тієї теплоємності, яка вам могла бути відома для твердих тіл чи рідин. Тобто, якщо йде мова про якесь тверде тіло чи рідину, то там зручніше використовувати питому теплоємність, яку можна знайти для різних речовин в табличці. Але для газів ви таку таблицю теплоємності ніде не знайдете, тому що теплоємність газу має вже зовсім інші властивості. Це зумовлено самою е, будовою газів. Тобто, якщо ми говоримо про тверді тіла чи про рідини, то там є певний порядок розташування молекул та атомів в цій речовині. Якщо, якщо ж йде мова про гази, то там відстань е, між е, молекулами газу дуже велика, і молекули газу е, перебувають в постійному хаотичному русі, і вони фактично не взаємодіють між собою, лише вони можуть зіштовхуватися, пружно зіштовхуватися одне з одним. І таким чином ніякого порядку в розташуванні молекул газу не існує. І саме тому теплоємність газу не є константою.
Теплоємність газу залежить від параметрів, при яких знаходиться даний газ. І для характеристики газу більш зручно використовувати молярну теплоємність, тобто теплоємність одного молю газу, вона позначається великою літерою С. Ось, і е, теплоємність газу є функцією процесу. Тобто це означає, що е, теплоємність газу залежить від процесу, з який відбувається з даним газом. І один і той самий газ в різних процесах буде мати різну теплоємність. І е, в назві роботи ви вже могли прочитати, що, наприклад, теплоємність газу при ізобарному процесі, тобто при процесі з постійним тиском, буде відрізнятися від теплоємності газу при ізохорному процесі, тобто процесі, що відбувається при постійному об'ємі. І в інших процесах також теплоємність газу буде інакшою. Тобто, ще раз звертаю увагу, що для газів теплоємність різна в різних процесах, вона залежить від процесу. І для того, щоб знайти теплоємність газу, треба використати формулу шість один, де е, розглянути кількість теплоти, яка надається газу, за першим законом термодинаміки. Отже, перший закон термодинаміки – це те, що кількість теплоти, яка надається газом, йде на зміну його внутрішньої енергії та на виконання механічної роботи при розширенні даного газу. Ось, тобто, якщо е, цю формулу шість три підставити у формулу шість один, е, провести відповідні спрощення, е, підставити формулу для внутрішньої енергії газу та формулу для роботи розширення газу, ми одержимо в результаті формулу шість шість, яка е, є виразом для теплоємності газу. Ось, е, в цій формулі І – це е, кількість ступенів свободи молекул газу, вона залежить від того, скільки атомів в молекулі даного газу. Тобто для одноатомної молекули І дорівнює трьом, для двохатомної молекули І дорівнює п'ять, а для е, багатоатомної молекули І дорівнює шість. Тобто І – це певна константа, яка характеризує даний газ в залежності від того, скільки атомів в молекулі. R – це теж константа, це універсальна газова стала, вона дорівнює вісім і тридцять один джоуль на моль на Кельвін. Ось, а ось друга частина цієї суми P помножити на D V по D T, як ми бачимо, це вже не константа, це вже е, певна функція, яка залежить від тиску газу, від його об'єму і від його температури. Отже, очевидно, що теплоємність газу не є константою, вона залежить від того, який це процес, і від того, як в цьому процесі поводиться тиск, об'єм та температура даного газу. І для різних процесів, використавши рівняння процесу, можна одержати е, формулу для теплоємності газу при даному процесі. Тобто е, в цьому може допомогти вам рівняння стану ідеального газу, бо ще воно називається рівняння Клапейрона-Менделєєва, що П В дорівнює ню Р Т, тобто добуток тиску газу на об'єм, який він займає, дорівнює кількості молій на універсальну газову сталу і на температуру газу. Ось, е, ну, можна записати на всяк випадок цю формулу. Оскільки ми розглядаємо молярну теплоємність, то кількість молів дорівнює одиниці, можна не писати. Ось, тобто е, рівняння Клапейрона-Менделєєва, з якого можна знайти залежність між е, різними характеристиками стану даного газу. Ось, а також рівняння кожного конкретного процесу, яке можна застосувати е, та підставити у формулу шість шість і одержати теплоємність газу в даному процесі. Таким чином, можна одержати теплоємність е, газу для ізохорного процесу при сталому об'ємі. Ну, це легко. Якщо об'єм сталий, значить він не міняється. Тобто зміна об'єма д В дорівнює нулю, і другий доданок перетворюється на нуль, і залишається, що теплоємність при сталому об'ємі дорівнює просто І на два Р. Ось. І позначається символом С з індексом В. Якщо ж у ваш процес при сталому тиску, то тут вже трохи складніше, тобто якраз треба розглянути рівняння Клапейрона-Менделєєва і знайти а, диференціал д В по д Т за умови, що а, тиск сталий. І е, після цього е, ми одержимо формулу для теплоємності при сталому тиску, яка позначається С з індексом P і дорівнює І плюс два поділити на два помножити на R. Тобто ви бачите, що а, в різних процесах різна теплоємність для одного і того ж самого газу.
Ось, і теплоємність при ізобарному процесі є більшою, ніж теплоємність при ізохорному процесі. Ось, і е, в термодинаміці важливе значення також має відношення е, цих двох теплоємностей, воно позначається буквою гамма. І е, е, гамма – це є показник в рівнянні Пуассона, яке описує адіабатний процес. Тобто це ще один важливий вид ізопроцесів. Це процес, що відбувається без теплообміну з зовнішнім середовищем, коли кількість теплоти газу не надається і не втрачається, а робота газом виконується за рахунок його внутрішньої енергії лише. Ось, тобто е, рівняння адіабатного процесу називається ще рівняння Пуассона, і воно описано формулою шість вісім. Тобто добуток тиску на об'єм в степені гамма дорівнює константі, де гамма – це відношення С П до С В, і якщо підставити ось формулу шість сім, то ми одержимо, що гамма дорівнює І плюс два поділити на І, де І – це кількість ступенів свободи молекули даного газу. І в даній роботі вам е, пропонується визначити, взяти довільний газ. Ну, саме простий газ – це повітря. І експериментально визначити е, гамму для повітря, ну і порівняти з теоретичним значенням. Тобто, е, зважаючи на склад повітря, що на сімдесят відсотків повітря складається з молекул азоту, а ще на двадцять відсотків з молекул кисню, тобто і азот, і кисень – це е, двохатомні молекули, тобто І дорівнює п'ять приблизно для повітря, е, і гамма дорівнює відповідно сім п'ятих. Отже, ваше експериментальне значення гамма повинно приблизно дорівнювати такій величині. І е, експеримент ви будете проводити за допомогою повітря, що знаходиться у балоні. І з цим повітрям е, треба буде здійснити ізохорний процес. Ось, ну, оскільки повітря в балоні, так, то об'єм повітря дорівнює об'єму балона і вважається константою. Це буде ізохорний процес. А також адіабатний процес, коли ви на мить е, з'єднуєте повітря з атмосферою, але дуже швидко, так, щоб теплообмін не встиг відбутися, і тоді цей процес буде адіабатним. І вимірявши різниці тисків, тиски в цих процесах, можна експериментально порахувати гамму. Отже, якщо взяти рівняння Пуассона та перетворити його, скласти пропорцію для двох станів, ось як написано в формулі шість десять, тут також Об'єм замінили на температуру, яким чином виразили із рівняння Клапейрона Менделєєва, що об'єм дорівнює ер те поділити на P. Підставили сюди замість об'єму, не забули підвести, піднести у степінь гамма весь цей вираз. Так, і тоді після перетворень із формули шість вісім утворилася формула шість десять, яку е, дуже е, зручно прологарифмувати. Коли ми беремо логарифм від виразу в степені, степень переходить як множник перед логарифмом, а відповідно логарифм частки розписується як різниця двох логарифмів. І таким чином після математичних перетворень можна виразити, чому дорівнює гамма, і одержати формулу шість дванадцять. Ось тиск. Тиск в даному експерименті буде вимірюватися за допомогою водяного манометра, тобто тиск буде дорівнювати сумі атмосферного тиску та тиску стовпчика рідини, який дорівнює ро же аш. Ось, отже, підставивши такі формули для тиску та спростивши їх, за допомогою використавши другу чудову границю, і знову ж таки використавши властивості логарифмів, ми утворюємо, одержуємо ось такі вирази. І в кінці кінців, після підстановки у формулу шість дванадцять, одержуємо експериментальний вираз для гамми, який залежить від висоти стовпчика рідини в манометрі в результаті наших процесів, які відбуваються з газом. Отже, ось схема установки. І ось так вона виглядає у віртуальному експерименті. Тобто є балон з повітрям, є насос, за допомогою якого можна е, змінювати тиск в цьому балоні. Ось, і є манометр, який вимірює різницю тисків між балоном та атмосферою. І об'єм балона повинен бути достатньо великим, щоб е, рух поршня під час того, як ми накачуємо тиск, не, не змінював суттєво об'єм повітря, тобто, щоб можна було знехтувати зміною об'єму в цьому поршні і вважати, що об'єм залишається константним. Отже, також тут ви бачите краніки, які один кранік з'єднує балон з поршнем, а другий кранік з'єднує балон з повітрям. І в такому положенні краніки відкриті, а якщо клацнути мишкою, ось так перпендикулярно, то це краніки закриті. Отже, спочатку ми закриваємо краніки, так? Далі ми відкриваємо поршень і е, мишкою накачуємо е, повітря в балоні, так, щоб різниця стовпчиків рідини в манометрі стала приблизно сім-вісім сантиметрів відносно нуля. Так? Тобто вісім це буде чотири вгору і чотири вниз. Так? Ось зараз в мене приблизно вісім сантиметрів різниця стовпчиків. Так, і я клацаю і закриваю кранік. І тепер наше повітря повністю закрите в балоні і чекаємо дві-три хвилинки, поки повітря в балоні не стабілізується, поки його температура не вирівняється. І після цього записуєте різницю рівнів, яка встановилася в манометрі. Ну ось, якщо зараз подивитися, значить у нас в додатню сторону, додатню сторону зараз чотири, і у від'ємну сторону десь <coughs> три і дев'ять, наприклад. Значить, всього виходить сім і дев'ять. Це буде аш один, різниця висот аш один, яку ви записуєте ось сюди в таблиці. Так, далі, значить, це був ізохорний процес. Далі нам треба зробити адіабатний процес. Для цього кранік ка два, який з'єднує балон з атмосферою, треба дуже швидко відкрити і закрити. Ось так. Клац, клац. Таким чином ми вважаємо, що теплообмін між повітрям в балоні та атмосферою не встиг відбутися, і процес був адіабатний. І знову чекаємо дві-три хвилинки, поки е, е, <clears throat> стовпчики в манометрі не стабілізуються, і записуємо нову різницю рівнів, це буде аш два. Ось зараз, якщо ми дивимося в додатню сторону, десь нуль дев'ять, і у від'ємну сторону теж нуль дев'ять, тобто всього один і вісім сантиметра, так? Тобто це висота аш два один і вісім. Так, і далі цей дослід треба повторити вісім разів. Отже, натискаєте наступний дослід і е, повторяєте все заново. Так? Е, значить, знову Атмосферну закриваємо, е, поршень відкритий, накачуємо різницю рівнів так, щоб було десь сім-вісім, закриваємо, не забудьте закрити. І ось в такому закритому положенні чекаєте дві-три хвилинки, поки воно не стабілізується. І записуєте різницю рівнів аш один. Далі атмосферу дуже швидко відкрили, закрили. І знову чекаєте дві-три хвилинки, поки різниці рівнів не стабілізуються, записуєте різницю, цю різницю рівнів аш два. Так, і е, далі використовуєте значення аш один і аш два для кожного досліду, щоб порахувати гамма за формулою шість п'ятнадцять. Так, ну і потім знайти середнє значення гамма та порахувати похибки і порівняти з теоретичним значенням. Тобто зверніть увагу, що ось кінцевий результат треба записати ось в такому вигляді, тобто це такий вигляд, який ми з вами обговорювали в теорії похибок та теорії обробки результатів вимірювань. Тобто гамма, дійсне значення гамма дорівнює середньому значенню, одержаному в досліді, плюс-мінус похибка, де похибка включає в себе середню квадратичну похибку, помножену на коефіцієнт Стьюдента. Коефіцієнт Стьюдента берете для ваших вісьми дослідів з ймовірністю довіри альфа дорівнює нуль вісім, і з таблички, яка була, яка є на сайті теорія похибок, тобто з тієї таблички треба подивитись коефіцієнт Стьюдента і таким чином обчислити похибку в даній роботі.